Доброго дня, шановні присутні. Дякую організаторам за надану можливість представити дійсно певний досвід свій подачі заявок на конкурси науково-дослідних робіт МОН України. Ну, я саме подавав в сукупності з колегами з факультету ОЛІТ на конкурс проєктів молодих вчених. <clears throat> Чому назвали семінар, власне, синергетичний підхід? Трошки, ну, дуже коротенько, взагалі про синергетику. Синергетика від грецького син спільна і ергос дія, тобто це, ну, міждисциплінарна наука, яка вивчає взаємодію та еволюцію складних систем, включаючи природні, соціальні і технічні системи. Взагалі, синергетика виникла не так давно, на початку ХХ століття, ну, розвилася більше в другій половині ХХ століття і стала важливим інструментом для розуміння складних систем в природі, науці, техніці і інших галузях. Оскільки йдеться про виявлення та використання загальних закономірностей в різних галузях, то тому такий підхід передбачає міждисциплінарність, що в свою чергу означає співробітництво в розробці синергетики представників різних наукових дисциплін. Основні принципи синергетики – це самоорганізація, передбачає здатність системи до організації самої себе без зовнішнього втручання, взаємодія компонентів передбачає взаємодію компонентів і вплив їх стану на динаміку системи взагалом. Взаємодія може призводити, ну і найчастіше призводить до сумарного результату і сумарної дії, яка набагато ефективніша за дії конкретних систем окремо одна від одної. Принцип емерджентності вказує на виникнення нових властивостей, структур або поведінки на більш високому рівні організації системи, які не можуть бути виявлені або передбачені, аналізуючи окремі компоненти системи. Ну і принцип зворотнього зв'язку і ретроактивності дозволяє системі реагувати на внутрішні і зовнішні зміни і коригувати свою дію. Ось це коротеньке таке, якби, представлення, про що й далі йтиме мова.
Взагалі, з чого коротка історія така, з чого все починалось, з чого починався оцей так званий міждисциплінарний, синергетичний, міжфакультетська співпраця, синергетичний підхід. <clears throat> Починалося все з того, що минулого року на кафедрі комп'ютеризованих систем управління факультету ЛІТ виникла ідея створювати ось такі електробайки, як показано на слайді. От, там, де результат, ось в центрі слайду. Але вони зіштовхнулися з наступною проблемою, що їх спеціалісти, вони гарно проєктують і реалізовують системи керування, проте конструкція механічної частини у них виходила, скажімо так, досить довго, і вони звернулися до спеціалістів з сусіднього факультету, з нашого факультету ТСЕТ, і конкретно до нашої кафедри технології машинобудування верстатів та інструментів, до мене з пропозицією допомогти у розробці саме механічної частини цього електробайку, тобто рами несучих частин цього байку. <clears throat> На слайді чітко видно, що майже будь-яка машина містить в собі механічну частину і систему керування, тобто так званий машинний мозок. І тільки в сукупності вони дають результат у вигляді якісного технологічного виробу, що відповідає сучасним викликам науки і техніки і потребам сучасного суспільства. Кінцевих споживачів – це сучасне суспільство. Початковим етапом на преподанні проєкту і взагалі ідеї було те, що зараз активно життєдіяльність людини пов'язана з роботами, взагалі, з роботами у багатьох сенсах цього слова, і багатьох видах. Невід'ємною частиною життя людини з роботами, наприклад, вже запровадили в таких країнах високотехнологічних, як Японія, Корея також. Ці країни є передовими з точки зору дійсно ось розвитку роботів.
Мобільні роботи також потрібні для систем охорони, для доставки вантажів на складах між приміщеннями складів, або взагалі при русі по пересічній місцевості, теж доставки вантажів між підприємствами, ну, по програмі, по координатах, які, в принципі, немає проблеми задавати. Тому, власне, постановка, <clears throat> початковий етап починався з таких кроків, як постановка проблеми, аналіз можливостей її реалізації учасниками проєкту, постановка взаємоузгоджених задач кожному з учасників проєкту, ну, мається на увазі спеціалізації, кожній спеціалізації. І об'єднання рішень в єдиний результат. Тобто рішень по механічній частині і по системі керування в єдиний результат. На даному слайді представлені кроки, які необхідно пройти для створення і подачі успішного конкурентоздатного проєкту, який, в принципі, ми з колегами з факультету еліт, кафедра КСУ, і пройшли. Перший крок – це взагалі формулювання глобальної мети проєкту. Тобто глобальна мета має відповідати сучасним викликам науки і техніки та має бути направленою на підвищення якості життя людини. Другий етап – це формування теми, мети і загальних завдань проєкту. І тут у темі і меті, необхідно максимально відобразити аспекти двох напрямків інженерії – механічної інженерії та комп'ютерної інженерії. Третім етапом було формулювання підзавдань, завдань нижчого порядку, з їх чітким розподіленням в межах конкретної спеціалізації. Четвертим етапом був попередній підбір виконавців проєкту, так як, в принципі, неможливо достеменно запланувати, хто буде виконавцями після його отримання, в разі його отримання, але все-таки, зазвичай ті, хто в попередньому відборі і написанні проєкту приймав участь, ті є й виконавцями. Тому, враховуючи завдання проєкту і розділення за компетенціями по галузям, вибираються виконавці з урахуванням того, щоб у кожного з виконавців могла бути, своя сильна сторона. Але з урахуванням, при цьому важливо враховувати, що в разі відсутності такого виконавця з різних причин, ну, всі ми люди, цей виконавець міг би бути замінений рівноцінно іншими виконавцями проєкту. От. Тобто, щоб проєкт не через одного виконавця не був завалений, ну, сроки його, терміни його подачі та, в принципі, ну, подальше виконання. П'ятий етап – це розподілення роботи під час підготовки проєкту між його виконавцями. Власне, вже конкретне розподілення. Шостий – це формування проєкту в загальному вигляді. Сьомий етап – це взаємна дискусія авторів проєкту та внесення пропозицій і виправлень до нього. От. Ну, дискусія – це, власне, передбачає обмін інформацією і, скажімо так, врахування обмежень технічних конкретної спеціалізації, обмежень і побажань, отак от, і особливостей. Ну і фінальним етапом це є остаточне узгодження і подача проєкту. Щодо особливостей створення проєктної заявки, то перше – це проєкт взагалі, хоч він і міждисциплінарний, але він має бути цілісним, в ньому має бути побудована чітка структурна логічна схема проєкту, для того, щоб кожен розумів, що без його вкладу в результат може бути недосягнутий. Ось та саме глобальна мета проєкту, вона може бути недосягнута. І у проєкті мають бути передбачені задачі, які вирішуються спеціалістами конкретної спеціалізації окремо, з метою диференціації і можливостей працювати паралельно. Ну, зрозуміло, що для того, щоб не чекати, поки одна частина виконавців розробить, виконає якусь роботу, ну, розробку, от, а інша частина потім вже буде приступати в цей час, не працюючи, ну, не маючи можливості працювати. Необхідно передбачати і ставити завдання таким чином, щоб ці завдання могли по структурно-логічній схемі виконуватись на певних етапах паралельно, а потім зводитися в фінальні такі конгломерати результатів. Ну і в кінці до глобальну мету отримати. Також у проєкті мають бути передбачені задачі, які вирішуються спільними зусиллями. Це важливо як і для обміну досвідом, так і розуміння специфіки партнерів. П'ята особливість, я її так назвав, результати виконання кожної з задач та загальний результат мають бути чітко сформульовані, бо без цього неможливий рух далі на наступні етапи ось щабелі цієї структурно-логічної схеми. Шоста особливість – це має бути сформований чіткий план-графік написання проєкту з чіткими термінами та контроль за його дотриманням. Ну і також має бути передбачений певний часовий зазор між кінцевим терміном подачі проєкту і готовністю проєкту командою як такою, у разі виникнення якихось форс-мажорних випадків. Ну і також немало важливим є те, що за кожен пункт написання проєкту мають відповідати мінімум дві людини, для того, щоб була взаємна підстраховка. Ну, щодо результатів проєкту на даний момент, який був виграний нами минулого року, ну, рівно рік тому, і почався з 1 січня формально, а фактично з 1 лютого, так як фінансування за такими типами грантів, ну, в основному з лютого місяця виділяється, то за результатами проєкту було опубліковано дві статті у базах даних, що входять, у журналах, вибачаю, що входять до баз даних Scopus та Web of Science, квартель третій, одна стаття у співавторстві зі студентом. Тобто була запланована взагалі одна стаття така, ми виконали дві. Також опубліковано дві тези доповідей у матеріалах конференції, подана заявка на авторське свідоцтво, відправлена вже, і подана заявка на корисну модель, теж вже з номером заявки, і просто чекає своєї процедури розгляду і, власне, отримання. За період виконання проєкту було залучено з оплатою праці двоє студентів-виконавців, вірніше, аспірантів два чоловіки, студентів 5 чоловік, ну і молодих вчених, ну сюди ж рахувалися як я, керівник проєкту, співкерівник, наукові співробітники, ну теж 5 чоловік.
Виконавцями проєкту, ну, одним з них була захищена дисертація доктора філософії Зарецьким Миколою Олександровичем. Також під час проєкту було укладено госпдоговорів на суму близько 170 тисяч гривень. Ну і один з виконавців отримав індивідуальний грант на стажування в Польщі щодо співпраці з дослідженням саме виготовлення мобільних роботів. Колектив проєкту, ну, ви можете бачити на слайді. Колектив складається з трьох співробітників кафедри ТМВІ, трьох співробітників кафедри комп'ютеризованих систем управління, двох студентів кафедри ТМВІ і трьох студентів кафедри КСУ. <clears throat> Ну і також хотів навести, презентувати таку от ілюстрацію, власне, синергетичного підходу при проєктуванні вже нашої роботизованої платформи. Тобто те, що би ви бачили на третьому слайді, якби там, ну, то як у якості прикладу, а це вже у якості реальних зразків, тобто це рама, механічна частина роботизованого комплексу платформи і плати системи керування, так звані мізки цього робота. От. В зборі вони і дадуть якби ту платформу і ту глобальну мету, яку, в принципі, ми намагаємося вирішити цим проєктом. Дякую за вашу увагу.
Так, ну,
Які будуть запитання?
тепер можна запитання. Так. Будь ласка, задавайте запитання.
Будь ласка, Іване Володимировичу.
Добрий день, шановні колеги. Якщо дозволите, в мене пару коментарів. От я би хотів уточнити <laughs> з двох пунктів. Спочатку і з кінця. От на початку <laughs> ви сказали, що високотехнологічні країни мають роботи і таке інше. Я би хотів сказати, що не лише вони. От, наприклад, позаминулого тижня, коли ми відвідували самий провінційний ЗВО Польщі, це політехніка Жешовська, де навіть вона не входить в топ-1000 і топ-1200 навіть не входить QS. Там коридорами бігають роботи, гуманоїди, оті собаки, які ви показували, роботизовані, таке інше. Аналогічна ситуація іншому провінційному університеті в місті Пряшів, де на технічному факультеті теж гуляє робот-гуманоїд, спілкуючись із студентами та викладачами. І це наші сусіди Польща і Словаччина. А ми навіть не те, що відстали, ми навіть і не розпочинали рух в правильному напрямку. Ну, це така ліричний коментар, вибачте за нього. Щодо проєктної заявки, зокрема вашої, бо я з нею знайомий, я би хотів зазначити і трішечки тонко натякнути, що результативність проєкту будь-якого є не лише результатом, звичайно, це є результатом роботи групи експертів, команди, але є і результатом роботи експерта. А потім ще іншого експерта при ранжуванні тих проєктів, які попередні експерти оцінили. І таке ранжування може бути як на користь проєктної заявки, так і ні. Така вже у нас викривлена система координат, на жаль, але от для вашого проєкту це якраз відбулось на щастя. І дійсно хочу сказати, що експертам експертної ради МОН в секції, яка пов'язана з обороною, не може бути соромно за ваш проєкт, вони мають бути горді за нього, бо він дійсно був, є і є гідним, як ніяк інший. Ось чому? Тому що пункти, наведені вами на слайді 6, є не зовсім правильними, бо не вони насправді визначали успішність вашого проєкту, а перш за все успішність вашого проєкту визначала те, що він відповідає глобальним потребам людства і проєкт підвищував обороноздатність України.
Ну,
Дякую.
дякую, Іване Володимировичу. Так, я з вами абсолютно згідний. І просто тут ще такий теж невеличкий коментар. Ну, не все якби в презентації. Я привів те, що на даний момент зроблено, ну, з зрозумілих на те причин. На це мені якби наголосили, ну, вище керівництво. Тому дякую за таке пояснення для всіх. Це, ну, трошки навіть допомогло мені, ну, мені, якби, скажімо, можливо, верніше, не мені, а допомогло іншим зрозуміти суть проєкту, і, ну, яку я не міг розкрити з зрозумілих причин. Дякую.
Дякую вам за презентацію.
Так, дозвольте мені. Я дійсно дякую за такий проект. Я дещо знаю, і останнім часом я думаю, що цей проект і сама реалізація цієї платформи проходить подальшу модернізацію. Я знаю, як це робиться, і дійсно не все ми можемо говорити в відкритому доступі, тим більше онлайн. Але проект чудовий, і я думаю, що за ним майбутнє, тому що я знаю наших колег, які ну, дуже сподобалась, скажімо, ця платформа.
Так, не буду називати їх, звичайно. Я думаю, ви з ними знайомі, спілкувалися безпосередньо там, де повинні спілкуватися.
Так. Так, звісно.
Так, дякую.
Дякую, Олександр Григорович.
Іван Михайлович, можна уточнити деякий нюанс?
Так, так, можна.
Ви сказали, що ідея зародилася на кафедрі КСУ, а тоді вони звернулися вже по механічну частину, а наче проектом керуєте ви. Як відбулася ця трансформація, що якби ідею вони зародили, ну, по ваших словах, а в кінцевому випадку ви взяли її за основу і реалізували, і їх взяли, я так розумію, що кафедра КСУ ж це співвиконавець, так?
Це так, але тут трошки уточню ідею не самої подачі проєкту, а ідею співпраці, ну, до проєкту. Тобто ще про проєкт мова не йшла, от, ідею просто співпраці у галузі виготовлення електробайків. От. А вже ідею якби взаємної співпраці при подачі заявки надав нам, ну, підштовхнув нас до цієї ідеї якраз навпаки наш завідувач кафедри Віталій Олександрович Іванов. І ми дійсно якось, от, ну, це якби, мабуть, його слова і стали каталізатором, що а дійсно, а чому би не подати, бо ми думали подати один проєкт на нашій кафедрі, кафедра КСУ думала подати проєкт свій на конкурс молодих вчених, а от Віталій Олександрович Іванов якраз запропонував нам подати його спільно. Тому тут трошки отаке пояснення, трошки неточність, мабуть. Я відповів на ваше запитання.
Да, добре, дякую.
Да, тому, але ну, тому ж тут же ще є, я, власне, зазначав, що керівник він має бути один, але є ще співкерівник. І так в проєкті й було прописано. Тому, ну, у нас тут, скажімо, співпраця 50 на 50, але, ну, хтось має бути керівником, хтось має бути співкерівником. Ну, по-другому, керівник один і керівник два, ну, в системі такого, на жаль, не передбачається. От. Але, ну, при співпраці і колектив у нас складається з приблизно 50 на 50, і робота також. Дякую за можливість, знову ж таки, її провести і щось цікаве до вас донести, поділитись певним досвідом.